Добре, де Катюша, хто знає?
Чула, але я не бачу.
Я, я тут підмітаю.
Блядь, за що?
Злітає голова в Катюшки, потім Драго вбиває Лалі. А хто вбив Катюшку? Це хто?
Я, it's me.
Ага, не врятував ти жінку, да, Кубер? Ну, отак от.
А я ж думаю, що, блядь, там ти була, ти і рептилька, і крінж, блядь.
А моя жінка ще жива.
А в мене немає стільки завдань, все.
Мене, сука,
Тихо, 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 тихо.
Пиздец. Я даже не могу кричать, потому что він, блядь, там ще, сука, бігає. Пощекотать его? Нет. Сука, ни за что, блядь, пеликана, блядь. Пиздец. Сука, сидить угорає. Говнюк.
Неправда.
Як, як сказать?
Ну, блін, ну, да. Це, це, це профік, це профік. Ви, ви ж знаєте.
А, так вона ж тільки що жива була.
Та це профік.
За що мене?
Сука, ні за що мене убив, говнюк?
Отак.
Таке життя.
Ти пелікана була, алло. На дієту.
Я, с- я главное стою, кажу. Блін, я підмітаю акуратно.
Ви
І то мене хераче.